Вітаю, вельми шановні пані і панове. Сьогодні поговоримо про обстріл Московії Польщі. Це, ну, таке на мене, як на мене, то дуже знакова подія, надзвичайно, ну, визначальна подія сучасності. Але перш ніж ми з вами продовжимо, я пропоную вам підписатися на мій канал, ставити вподобайки, коментувати і таке інше. Але повернемося, так би мовити, до тих подій, які зараз розгортаються на теренах України, і вже задіяна тут і Польща, і, скажімо так, як країна НАТО. Ну, головне запитання, як відповість НАТО і чи НАТО утреться? Я вважаю, що утреться, що нічого радикального, ніякі рішення не будуть прийняті. Який вихід для НАТО з цієї ситуації? Оголосити про те, що, ну, це ракета або випадково залетіла сюди, або це ракета українська. Тобто ми збивали, так би мовити, намагалися збити цю ракету, ну і збили її над територією Польщі. Або це впали уламки від нашої протиповітряної оборони і таке інше. Ну, а з боку Московії, яка буде там хі-хі-ха-ха, це все, ну, не повідомлять, що вони ніякого відношення до цього не мають. Все, всі задоволені, всі задоволені. Так. Ці не мають ніякого відношення. Тут невідомо у Польщі, звідки ракета прилетіла, а якщо і відомо, звідки вона прилетіла, то вона прилетіла з України, звичайно. Тобто Московія обстрілює, але винна Україна. Ну, от такі пироги. Ну, вже, ну, як на мене, то настільки це все прозоро виглядає. Так. Ну, як це? Ну, давайте подумаємо всі разом. Що ж це відбувається?
Тобто, фактично, ну, Московія вже здійснила агресію не тільки проти України, а проти Польщі, так, країни НАТО, в якої там є якась п'ята стаття, що напад на одну країну рівнозначний нападу на всіх країн НАТО, в тому числі і Сполучені Штати Америки, в тому числі і Канада, в тому числі і Німеччина, в тому числі і Франція, в тому числі і Велика Британія, як ну, потужні військові сили світового значення. А чим це все закінчується? Як на мене, це закінчиться все пшиком. Так. Ніяких, як кажуть, ні карних справ, ні якихось інших дій проти Московії робити не було. Та вона спеціально це все зробила. Ну це ж теж настільки зрозуміло, ну, а звідки ж ноги ростуть? А ноги ростуть це ще із початку 90-х, коли НАТО і Захід дозволив фактично Московії анексувати Придністров'я. Так, ну втерлися. Так. Далі, 2008 рік, агресія проти Грузії, захоплення, окупація її території. Що НАТО? Втерлися. Ну, ми маємо тепер ситуацію в Україні. 2014 рік втерлися. Захоплений Крим, захоплена окупована частина Донбасу, порушені всі міжнародні угоди цією державою. Так, порушений статут Організації Об'єднаних Націй. Що вам ще треба? Ну, що вам що треба для того, щоб зробити все для ліквідації цього зла? І ви думали, що вони на цьому зупиняться, так? Вони зупиняться на Україні. Ви що, серйозно, панове? Ви серйозно так думаєте? Ви що, думаєте, що вони далі не підуть? Так.
То хто тоді може, яка країна може покластися на вас? Завтра вони почнуть стріляти, наприклад, по Фінляндії чи по Швеції. А яка реакція буде? Така сама буде реакція. Така сама реакція. Побалакають, про хтось там виступить, надуваючи щоки, які ми, там, президент Сполучених Штатів Америки виступить і скаже, що так не можна, не можна так. Бо ми, тобто ми, що ми, нічого ми, так. А так не можна. Оце слова. Ви їм попустили раз, попустили два, попустили три і продовжуєте так. Ну, а завтра вони прийдуть до вас. Так. Отак воно і буде, якщо ви не почнете ворушитися і здійснювати кардинальні рухи в цьому напрямку. Ну що, не... Скільки Україна просила, щоб дали нам відповідні часові і моменту протиповітряні засоби, протиповітряну оборону. Де вона? Скільки? Це вже дев'ятий місяць іде, що за цей час тут повинні стояти тисячі ракетних установок протиповітряної оборони, які захищають не тільки Україну. Оце ви повинні зрозуміти. Ми захищаємо не тільки Україну, ми захищаємо НАТО, ми захищаємо всі країни. Скільки? Це вам треба пояснювати. Біда, біда, пані і панове, всім українцям, Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над цією бандою, ну, андрофагів, московитів, які прийшли на нашу землю і тут не зупиняться.